Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чим відрізняються гриби та лишайники від інших організмів. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Які хвороби спричиняють бактерії? Які хвороби спричиняють віруси? Що можна зробити для зменшення кількості мікроорганізмів у приміщенні? В чому полягає негативна роль бактерій у природі та житті людини? В чому полягає позитивна роль бактерій у природі та житті людини? Гриби дуже цікаві та різноманітні організми, адже це і шапинкові, і цвілеві гриби, і дріжджі. Знамениті вони і тим, що саме з них був відкритий перший всесвітньо відомий антибіотик – пеніцилін. Гриби також замасковані в унікальних організмах – лишайниках. Тіло багатоклітинних грибів утворене переплетенням довгих мікроскопічних ниток з клітин – гіфів. Їхня сукупність має назву грибниця або міцелій. У шапинкових грибів більша частина грибниці міститься в ґрунті, решта гіфів, щільно переплітаючись, утворюють надземну частину – це плодове тіло. Воно складається з ніжки і шапинки. За будовою нижнього боку шапинки розрізняють пластинчасті й трубчасті гриби. У пластинках або трубочках утворюються спори, якими розмножуються гриби. У багатьох країнах світу створені музеї грибів. Є і в Україні такі музеї. Серед грибів є й такі, які можна побачити тільки в мікроскоп. Це дріжджові гриби, які використовують для приготування тіста. Ось так вони виглядають. А переглянувши відео за ку ар-кодом або за посиланням, яке буде в описі до цього відеоуроку, ви дізнаєтеся трошки більше про дріжджові гриби. Цвіль, яка з'являється на продуктах, що тривалий час лежали, це також гриби, цвілеві гриби. Найвідоміші з них є мукор, пеніцил, аспергіл. Розглядаючи світлини й відео мукора, важко уявити, що міцелій одного гриба – це довжелезна розгалужена клітина, тобто він є одноклітинним грибом. Одна частина міцелію мукору міститься в тій їжі, хліб, рештки організмів, з якої він отримує поживні речовини. Інша частина міцелію росте догори, і на ній утворюються кульки, в яких розвиваються спори.
Пеніцил і аспергіл – це багатоклітинні гриби, і на верхівках їхнього міцелію утворюються китички зі спорами, а не кульки. Саме з пеніцилу отримано перший рятівний антибіотик пеніцилін. Запам'ятайте, споживати запліснявілі продукти категорично заборонено, бо ці гриби утворюють дуже шкідливі речовини – мікотоксини. Їх також не варто нюхати, бо спори гриба, що розлітаються, можуть спричинити алергію та проблеми з диханням. Для виготовлення продуктів з використанням цвілевих грибів беруть тільки спеціальні їхні різновиди, безпечні для здоров'я, що не утворюють токсини. А тепер проведемо дослід цвілеві гриби та гігієна, власна і особистих речей. Нам знадобиться п'ять скибок білого хліба, п'ять зіп-пакетів чи пакетів, які можна щільно закрити. Що треба робити? Першу скибку хліба контрольну одразу акуратно запаковуємо у пакет. До другої скибки доторкаємось немитими руками, до третьої – руками, помитими з милом, до четвертої – руками, які продезінфіковані антисептиком. П'ятою скибкою хліба протираємо телефон чи клавіатуру комп'ютера, обережно, щоб не насипати крихти. Опісля всі чотири скибки хліба, як і контрольну, кладемо у пакети. Прикріплюємо пакети в класі і спостерігаємо за розвитком цвілевих грибів на скибках хліба. А ось такий результат отримали американські учні з їхньою вчителькою Джаран Еніс. Який можна зробити висновок з дослідження? Гриби руйнують рештки рослин і тварин, утворюючи родючий шар ґрунту. Речовини, які утворюються при цьому, використовують рослини. Багато шапинкових грибів живуть у взаємовигідному симбіозі з рослинами. Симбіоз – це взаємодія і співіснування різних організмів, які можуть бути вигідними і невигідними, а навіть і шкідливими для організмів. Прикладом вигідного співжиття рослин з грибами є мікориза. Гіфи грибів оплутують і навіть проникають у корені рослин для того, щоб обмінюватися з нею корисними речовинами. Грибами живляться тварини, вживають в їжу люди. З деяких грибів отримують цінні ліки, зокрема антибіотики. Гриби потрібні для виготовлення хліба, сирів, вина і так далі. Гриби використовують для боротьби з комахами, шкідниками рослин. Гриби використовують учені у дослідженнях. Гриби псують продукти харчування, руйнують будівлі. Деякі гриби виробляють отруйні речовини, якими можна сильно отруїтися, навіть смертельно.
Унікальними лишайники робить співжиття в одному організмі різних істот – грибів і одноклітинних водоростей. Тривалий час учені вважали, що гриби і водорості так потоваришували, що навіть утворили новий організм. Коротко про головне. Тіло багатоклітинних грибів утворене переплетенням довгих мікроскопічних ниток з клітин – гіфів. Їхня сукупність має назву грибниця або міцелій. У шапинкових грибів більша частина грибниці міститься в ґрунті, решта гіфів, щільно переплітаючись, утворюють надземну частину – плодове тіло. Дріжджі та цвілевий гриб мукор – одноклітинні, аспергіл і пеніцил також цвілеві гриби, але багатоклітинні. Лишайники – унікальні організми, утворені співжиттям грибів та одноклітинних водоростей. Виконайте вправу ПОПС.